Вас вітає канал Питаємо в ТАРО. І сьогодні хочу розглянути питання стосовно карми для України і українців. Давайте подивимось. Ну, Вищий суд. Ось вона й карма. Ми, нас чекає тріумфальний хід, прорив, тріумф. Е, Але ми повинні від чогось відмовитись. І тільки відмовившись, ми можемо, як фенікси, відродитися з попілу. У нас є всі шанси дуже успішно рухатися вперед. Але для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб відродитися, нам треба зруйнувати те, що було до цього. Нам треба пройти повну руйнацію і е, захистити е, себе. Е, кожен повинен зрозуміти, що він захищає в першу чергу себе. Карта медитації. Ми повинні усвідомити, ми повинні усвідомити, хто ми, що ми. Розумієте? Без цього усвідомлення не буде відродження. Ми маємо себе захистити, ми захищаємо себе. Ми вибудовуємо сильний захист. Тільки тоді ми зможемо рухатися вперед, коли ми зможемо відмовитись від чогось, да? Відмовитись від чогось, і тільки тоді в нас є шанс захистити себе. Ми повинні відчути, відчути це всередині себе, ось усвідомити і відчути, відчути це, оці зміни всередині себе. Що далі якось так по-філософськи карти розмовляють. Ми робимо все, все можливе для того, щоб себе захистити, щоб, щоб йти тріумфальною ходою. Але, але ми в обмеженні. О, карта дежавю. Наше минуле нас обмежує. Воно не дає нам рухатися далі. Наше минуле нас обмежує. І ми повинні це усвідомити. Дивіться, як філософські карти говорять. Ми повинні усвідомити, що наше минуле нас не пускає, тому треба зруйнувати все. І це, ця руйнація, це усвідомлення, і ця руйнація повинна пройти в наших головах. Тільки тоді ми зможемо захистити себе. Диявол, як без нього?
Дивіться, диявол ще сильний. Наше минуле, як я розумію, наше минуле це наше, наше минуле, диявол — це наше минуле. Він, він нас тримає. Він нас тримає, і дуже він сильний, і своїми маніпуляціями він робить все можливе для того, щоб, щоб нас утримати. І ми зараз робимо все можливе для того, щоб вирватися, бо це наш шанс вирватися. Ми повинні усвідомити, хто ми, що ми, відмовитись від минулого, зруйнувати це минуле, пов'язане з дияволом. І тільки тоді нас чекає тріумф. Тоді чекає, тоді буде вважатися, що карма, карма відпрацьована, відірватися від минулого. Тільки тоді. І чекає нас, дивіться, відродження, сонце. Це новий етап, це відродження, це біла полоса. І ми будемо сильні, ми будемо сильні духом, але нам треба відмовитися від минулого, зруйнувати його в своїх головах. І тоді буде тріумф, буде відродження. Досить сильно сказали карти, філософськи сильно. Що у нас у, у основі колоди двійка, двійка жезлів. Ми, ми зараз на роздоріжжі, зараз вирішується, зараз кармічний період вирішується, чи ми залишимося з дияволом, чи ми вириваємося, йдемо своїм шляхом, відроджуємося і становимося сильними. Я вірю, що ми вирвемося. А ви вірите? До побачення. На все добре.